Здрасте.
Згадала Віка про камеру.
Да, я за вами скучила, а ви за мною? Чесно скажіть, скучили.
Чесно скажу.
Чи й не помітили, що мене немає кілька днів вже оце в Ютуб?
А тебе кілька днів немає, а я ж дивлюся з запозданням ваші влоги ото, і мені здається, що все
Ми їдемо з мамою в Любаву за кепочками, да, тому що зранку Вікочка почала знову ходити, гуляти, нагулювати трошечки свій енергообмін, тому що у Віки температура 35,9.
за кепочками.
<laughs> А чому? Тому що Віка сидить вдома, нікуди не виходить. З цими курсами все, звісно, добре, але да, але треба якось виходити.
І працює, працює, працює.
А я, крім того, що в магазини назад, там 5 хвилин, і то на машині часто, бо сумки ж не хочеться нести потім в руках.
Ну да.
Все, сижу вдома. І через це... Ладно, не буду я вам всі принципи здоров'я розказувати зараз.
Да. Треба.
В общем, зранку я тепер виходжу і гуляю з ними чи без них, бо буває, вони виходять в 8, а я ще в 8 тільки встаю, поки роздуплюся, я в 9 виходжу. І так само по пісочку, бистрим <laughs> шагом, знаєте, я вже сьогодні стояла, мама, <laughs> сміялася, почала робити розминку, як старий дід. <laughs> Але так класно, блін, ну от воно ж природа, клас, от хочеться стати, руки в сторону, <laughs> грудь на повний вдох, ну, в общем, посміялась з себе і далі пішла.
На березі, да? Да. Я так, це нормально.
Я ще сама, ладно, там з кимось, я так сама йду быстро, вже жарко, розстібнулася. Ну, їдемо за кепочкою, тому що все одно отак от зверху щось вдягаєш, а зраночку, знаєте, без макіяжа, з хвостиком трошечки нечистою головою, і кепочка, вона так рішає внешній вид.
Рішає. Віка, я тобі скажу, я тебе переб'ю.
Да.
Що так ти, як кажеш, як дід, я так теж роблю. І випадами йду, але я спочатку по сторонам дивлюся головою, ніде нікого, і пішла, і пішла.
<laughs> Тільки нікому не показуєш. <laughs> Ну, знаєте, бігти по набережній, воно якось виглядає, ну, сучасно, знаєте, типу по-спортивному.
Так.
А я розумію, що біг — це абсолютно не про здоров'я. Ну, не всім він потрібен, от, абсолютно.
Ні-ні-ні.
Мені точно не потрібен, коротше. А от якісь вправи такі, типу, присісти 20 разів, там ручками помахати в сторони, голову.
Да-да-да, я отак. Да, я роблю три поворота голови, ніде нікого, і бігом. Раз, два, три, чотири.
Ага, ясно, мама. Ну от, потому що, ну, ми приходимо іноді, там завжди така жіночка, ну, років, мабуть, їй 70, мені здається, да?
70 десь, да.
І вона, ну, часто ми її бачимо, вона стоїть і там Всякі там штуки.
Кожного дня.
Ну, я розумію, що це круто, те, що вона робить.
Да, вона дуже круті вправи робить вообще.
Це дуже класні вправи. Але, ну, блін, виглядає це по-старчески так, що...
Вона ще й з криком таким ха-ха-ха.
Ну, все робить правильно, да. І, ну, далеко не всі це можуть зрозуміти. Ну, в общем, я сьогодні з себе поржала, подумала, та і хер з ним, ну і що. Так зато у мене температура, як у людини, стала 36,6, я 4 дня походила зранку, розумієте? 4 дня походила і все.
Да.
А так, що зранку градусник в рот треба, в рот градусник, якщо що, під мишку не те. Під мишку у мене ще нижче, во рту вище температура, до речі.
Є ще міста, куди можна радості.
Ні, ну <laughs> можна переплутати потім. Коротше, ну, щоб ви розуміли, коли ще зранку у мене було 35,9, ну, я думаю, ладно. Ну, коли я вдень поміряла під мишкою, і у мене теж до 36 не дотягнуло, оце мене вже трошки збентежило, скажу, і холодно мені, я мерзну. В квартирі тепло.
Ну, то понятно, що. Ти ж пам'ятаєш, як Багачук казав?
Як?
Крові нема, гівно не гріє.
Ну, от. В общем, їдемо ми за кепочкою. Мама купила дуже класну такого кольору кепку, таку з барашком. От. І вона хоче тепер таку чорну, а я хочу таку і чорну, і беж, тому що в мене є і чорний верх.
Угу. І чорну, і біжу.
І я подивлюсь, може, якусь курточку ще таку більш таку, не таку об'ємну хочу купити. Подивлюсь, якщо щось буде.
Ходити ти маєш на увазі? Ні, от холодно, ото не таку об'ємну. Все, Наташа сьогодні змерзла.
Ні, я сьогодні в своїй спортивній оцій ходила, в лижній. То класно, да.
Ні, ну та вона в тебе дуже тепла, та лижна.
Ні, вона не дуже тепла.
Нет?
Я в неї була розтягнута, бо жарко. Ну, в общем, подивлюсь. І куртку, і штани я хочу подивитися, може, якісь, бо я з цих сірих не вилізу знов всю цю зиму. Вони дуже зручні, теплі. І сірі мені подобається, що не чорні, да, і не сині. От якщо такі якісь подібні побачу теж.
Угу.
В общем, на пару годиночок сюди.
А я хочу лижні штани. В мене є.
А Маша хоче мама хоче штани оці з штучками.
В мене є, але вони в мене без этого. Без отетих штучок.
Так, для нас що завжди є? Найкраще місце на парковці.
Ось що виїжджає, виїжджає.
І от.
А ти цей заїжджаєш, да?
А він цілий.
Та ладно, у нас буде Звісно.
Ах ти криса. Ладно, ми зараз ще краще якесь знайдемо. Для нас завжди є найкраще місце на парковці.
Найкраще місце на парковці.
Для нас завжди найкраще місце на парковці.
А чого ти так думаєш? Може, він теж уїжджає.
<clears throat> Все може бути.
Так, що це тут за музика?
Що це тут за музика? Ні, він не уїжджає.
Для нас завжди. Ні, тут не надо, незручно людям виїжджати, тут дуже не надо психувати будуть на нас.
Ні, ну ми можемо.
Зачем?
Зачем?
От там я бачу. А, там. О, а вон пікає, дивись, зараз ми по кругу і туди.
Там виїжджає, виїжджає, да. Виїжджає. Та може ми ще й тут десь станемо. Все може.
А, вон ще одне. А я тут завжди знаю, де ще одне є місце, про яке ніхто не здогадується, що там можна стати.
От там я коли стою, знаю, що в углу буває пусто, але
Там завжди пусто. Зараз я тобі покажу, і хто нас дивиться з Черкас, теж буде знати.
<laughs> то в нас потім не буде місця.
Поверта. Та буде. Для нас завжди є найкраще місце на парковці.
Ну да, ну.
Значить, будемо знати, а це наші підписники стали на наше місце.
Ага, да.
Повертай, повертай.
Та повертаю ж, звісно. Прямо ж не поїду.
Так.
Ну, щоб я ж не проїхала.
Їдем, їдем. Не проїдеш, їдь. Ну, по-перше, отут є, бачиш? А, ні, нема. Отут. О, стоїть падлюка.
<laughs> А, оце.
Справа вже хтось став. Отам зазвичай ніхто не стоїть.
Да.
Сюди стають, а сюди ні.
Стають, а туди.
Ну, давай туди, там є, там нас вже випускала дівчина.
Да, ми ж вже бачили, що виїжджають. Ми ж вже бачили, що.
<laughs> Стоїть падлюка. Не наш ще підписник точно, тому що...
<laughs> Ти подивись, що робиться. Ти.
Так.
Ні.
Да.
А, да, вона жопою буде заїжджати. То що, то поїхали вверх.
А, ні, оця хотіла виїжджати, але вона стоїть.
А. Поїхали на гору.
На гору?
А чо ні?
Поїхали на гору.
Чо не поїхати на гору? Що нам заважає?
Нічого, головне, щоб там було місце. Найкраще на парковці. Я вже бачу. Направо і направо сразу.
І ще раз. А показують мені.
О, і нам навіть показує, що отам є, да. Там мужичок іде, показує.
Ага.
Да, да.
Дякую.
І вон, дивись, і вон, куди хочеш.
Дякую. А от сюди хочу.
Там більше місця.
Да.
Да. Краще жопою.
Я вже кажу, що це?
Краще жопою, мама.
Краще жопою?
Конечно.
А чо?
Ну, дивись, ти водій, як тобі зручніше. Я б жопою заїжджала.
Що це? Я отуди вообще проїхати хочу далі.
Ну, давай.
Ну, тобі ж видно там край отой?
Ні, я не орієнтуюся в твоїй машині.
Ну, як це ти не орієнтуєшся? Тобі що? Ну вигляни, глянь.
Проїжджай.
Ну.
Давай я стану. Давай.
От яка молодець. Скоро Новий рік взагалі-то. Пора наряжати квартиру час. А ви ж знаєте, як я люблю Новий рік. Тому, я думаю, буду я робити це в останній день. Так, ну ось вони. Прикольно.
О, ну а ось дивися, ще такі вельветові ось є. Ні, чи ти іменно хочеш мехову?
Ні, оця мені дуже подобається. Вона мені під оцю штуку підходить дуже класно. Отак от. Ну, коротше, комплект.
Це таке, як Маша любить.
Щоб башка не мерзла, дуже зручно.
Бачите, не хочу, я хочу таку.
Так, дивіться, раз. Сейчас я вам покажу лайфхак.
Але ж не.
Два.
Ще дуже класно, да. Все, і капюшончик ще зверху.
Оп, і все.
І пішла куди завгодно.
<laughs> Да, дуже класно.
І ходити. Вообще, як без капюшончика отак хорошо.
Я понимаю, що без капюшончика. Капюшончики без капюшончика.
Ну да.
Клас. Так, а що тут ще є? Давайте поміряємо. Оп.
Я тобі скажу, що і в цій дуже класно.
Да?
Іди до дзеркала.
Як вам? Мені подобається ця теж шапочка. Яка краще? Мабуть, що зелена. Вона більш така об'ємна. Мені здається, мені в ній краще. Вот. <laughs> Мама, я знайшла тобі шапочку. Або собі. <laughs> Боже, яка вона м'якенька і тепленька. Реально, дуже крута. У мене колись така була. Це так зручно.
А ну, що ти там знайшла? З ушками?
Угу.
Ну, з ушками.
Подивіться, які класні сапожки. Біленькі, такі круто виглядають, дуже зручні і теплі.
Ще раз скільки коштує?
<laughs> По знижці 759 гривень.
Слухайте, 759 гривень, по якійсь там знижці.
Я не знаю, що за знижка така. Ну, вони такі класні.
Я не знаю, в мене тільки взуття, і я оце дивлюся і думаю, чи купити собі таке.
Тут ще чорні, я зараз поміряю чорні. Мої покупочки. Три головних убора, дві куртки і на ноги. Так, ну що, у мене цілий пакет з WAIKIKI. Зараз буду приміряти і вам все показувати. Купила дві чорні куртки. Одна тепліша, друга не така тепла.
Я коли зранку виходжу і немає вітру, і швидко йду, швидко, то жарко стає, я розтягуюсь, розстібаюсь. От. Тому одна курточка легенька, отам, а друга отака більш на зиму. Оці штуки такі зручні і теплі, що я вам не можу. І так класно виглядають, мені подобається. Я такі собі хотіла. У мене дуже схожі чорні угі, теплющі і зручнющі. А це білі, вони такі тут ну, шкіра, типу замш. Повністю зав'язуються по нозі. Клас! Гляньте. Куртка ззаду трошки довша. Якраз закриваю жопу і є от тут штучки оці. Це теж класно. Можна зав'язати, щоб не дуло в жопку. І все. І в жопу взагалі не задуває. Так. Такі шнурки товсті, класні, мені подобаються. І дуже зручний капюшон. Дуже зручний. Я обожнюю такі капюшони. Отут от, туди шарфік, тут горло. Але ж під капюшон взяла ось таку кепку. Шкіряний козирьок. Козирьок я зігну так, щоб він не був такий рівний, я не люблю рівні. А який класний магазинчик, мені подобається він. У нас не було його раніше. А це відкрили рік назад, по-моєму. Відкрили WAIKIKI. І там класні речі, мені подобаються. Так, хоп. Хоп. Та. Хоп. Клас. Чому я раніше взимку не носила кепки? Я не знаю. Я не дуже люблю шапки, але я там купила одну, мені сподобалось, зараз покажу. Але в кепочки якось воно мені більше подобається на мені. О, як мені подобаються ці чудні сапожки, боти. Я не знаю, як вони називаються. Вони дуже зручні і теплесенькі, м'якесенькі. Ну, білі. Чорні, якби були, я б ще і чорні б такі взяла. Але не було, тільки білі були. Так.
Далі. Наступна курточка, це яку я завтра вже піду. Теж чорна. Ну, була б вона якась оливкова, чи не знаю, там коричнева, можливо, я б взяла, але не було. Чорні. Ну і ладно, головне, що зручно. О, все те саме, в принципі, просто вона трошечки легша, ніж та. Карманчики, жопку прикриває. Ідеально. Тоже під горлышко застібається. Тоже з цією кепочкою замечательно, з цією кепкою. Але це ще ж не все. Я ще купила. Ох, і електризуюсь. Я ще купила шапочку. Кепка, до речі, коштує 189 гривень, знижка 35%. Шапка 250 гривень. Блін, кепка 189, так дешево. Я літні свої за 500-600 гривень купувала. Так, шапочка ось така. Чудово. Чудовенько. І під ту мою світлу куртку. І ось така кепочка. Тепленька. Теж під... Ой, і під цю теж хорошо. І під шарф мій ось цей. І під світлу куртку. Ну, під шарф я вам показувала, да? Показувала ж? Під низ його, а зверху ця кепка. Це дуже тепло виходить. Коли 2 години гуляємо з собакою зранку, то я вам скажу, Це дуже робить прогулянку комфортною. Ну, я хоч хотіла ще таку саму чорну і чорну оцю штуку. І все, ну реально дуже тепло. І не дує, нікуди не задуває. Прям такий комплект офігенний. Дівчата, хто отак от, що треба виходи довгі, оця конструкція ідеальна, просто ідеальна. Я вам не можу передати, як це кайфово отак гуляти, навіть коли мороз, коли холодно, коли вітер навіть, отак замотуєшся, зверху капюшон, кепочка, і все! І ти щаслива людина, тобі не холодно. Клас. Клас, клас. Обана. <laughs> Бачите, який комплект у мене тут прям організувався. Ну, можна просто з кепкою і шарфік якийсь світлий. От, а якщо зовсім холодно, то можна і цю штуку. Класно. А я сьогодні зробила пиріжок і хліб. Опа! Творог, сулугуні, гарбуз, яйця. Все. Я не думаю, що це буде смачно, але я зараз полью масло гхі з апельсиновим соком, воно солоденьке, і піде мені на вечерю. А ще я зробила сьогодні хлібчик з гарбузового насіння. О! Дивіться, який він. Я знімаю рецепт на TikTok, тому зараз буду розрізати на TikTok. Який прикольний, так класно ріжеться, як справжній хліб. Ну, як вам сказати, на хліб це зовсім не схоже, тільки зовнішній. Але покласти сюди кусочок рибки з авокадо, з помідоркою, або намастити печінковим паштетом, або ось куртом, у якого, до речі, вже давно <laughs> строк придатності закінчився. Тут буквально 18-го виготовлений до 24-го, 11-го. Сьогодні вже 4.12.
Дуже смачно. Жовтки там варені. Що їм буде? Я майонез роблю з сирими, якщо жовтками. Стоїть він у мене дуже хорошо в холодильнику, і їмо ми його довго. Поэтому це чисто для галочки, ну, по правилам, то не можна, ну, типу, є строк придатності. От, але я це ігнорую. З лляного борошна, до речі, насіння мені більше хлібчик подобається. Ой, ладно. <laughs> Я вже кусочок отщербнула тільки що. Блін, чисто тиква. Гарбуз. На смак. Дуже сильно віддає гарбузом, мені не подобається. Гарбуз. Не знаю, як там розказують, підмішують цей гарбуз. Ну, хіба що з цією штукою. І то. <laughs> Ні. Ну, тут да, можна з'їсти все. Короче, Курт рішає. Живодар. Посилання залишу. Дуже смачна штука. Масло хліб, лимонний чи апельсиновий сік, цедра і жовтки варені, курячі і яєчні. Казково. Можна на гарбуз. Промокод V10. 10% знижка. Не забувайте. Увага, поправочка, дуже важлива. Якщо щось зберігає довше, ніж по строку допустимо, то обов'язково заздалегідь намазуй гірчицею кришечку. Томатну пасту, яка завжди зацвітає, якщо її тримати в холодильнику більше тижня. Отакі всякі штуки. Обов'язково міцна гірчиця, де немає цукру в складі, ну або дуже мало цукру. І оце рятує, тобто продукт не псується. Я не знаю, як би так, що б з ним сталося, але все хорошо. Дивлюсь Артема і Машу.
Якось теж влаштовує. На питання, чи хоче
Прикольний формат такий. Їм задають питання підписники. Не про них, а про себе. Цікавляться думкою стосовно їх конкретної життєвої ситуації. І так цікаво дивитися, я сама не чекала, що мені буде цікаво. 50 хвилин відео. Тож, у мене з'явилась ідея, чому б нам з мамою не знімати подібний контент. Як ви думаєте?
До мене періодично звертаються в особисті, пишуть, запитують поради дівчата і жінки в основному, да? І я відповідаю завжди. От. Тож, я пропоную зробити таку рубрику. Як ви на це дивитесь? Я завжди відповідаю. І у мене дійсно це класно виходить. А з мамою вдвох це комбо буде. Комбо, дівчата. Все. Пишіть в Instagram мені, в особисті, можете написати мені в особисті свою історію, свій запит, свою ситуацію, про яку ви б хотіли, щоб ми поговорили я і моя мама. Ну, як би ми зробили в такій ситуації, що б ми порадили і так далі. От. Я думаю, така рубрика буде цікава. А я буду дивитися зараз Артема з Машою і їсти гуаву. Купила кілька днів назад, дивлюсь, що вона вже засихає. Мені здається, що вона все одно ще зелена. Не кисла, а терпка. Певно, що вона вже не достигне. Але прикольно, я таке люблю. <laughs> Піде. Все. Дякую всім за перегляд. Instagram під відео. Пишіть. Коли там збереться кілька запитань, ми запишемо з мамою з моєю відповідь. Угу.